Привіт, це моє перше відео на Ютубі. Мене звати Іванка. Попробуємо його записати з першого разу. Тож, мені двадцять дев'ять років, через десять днів мені буде тридцять, і за останній рік я схудла на двадцять п'ять кілограмів. Але будь-яка історія має свій початок. Тож, мій початок з дві тисячі дванадцятого року. У дві тисячі дванадцятому році я знайшла перший раз дієту, вона називалася питна. Точніше, попробувала було після неї ще одну дієту, але це, на мою думку, було спасіння. Тож питна дієта, наскільки мені пам'ять не зраджує, передбачала пити воду, кефір там, йогурт, ну і ще щось їсти. Не пам'ятаю що, але щось там було. Тож, в дві тисячі дванадцятому році я мала в середньому десь шістдесят кілограм. Зі шістдесяти кілограм за тиждень на такій питній дієті я схудла до п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять, десь так. Мені було цього мало. Думаю, ну, а чому би ще ні, знаєте. І що? Правильно, я перейшла на правильне харчування. Я викреслила багато продуктів, почала ділити продукти на корисні, некорисні, замінила хліб, зараз, зараз, хлібцями, бо я зараз їм нормальний хліб, а я їла тоді тільки хлібці. Так, це хлібці. А, також почала читати, там, який це складник, скільки воно а, має тих, а, калорій, а, скільки я можу з'їсти. Ну, тобто, ось, ось таке було в мене. Тож, на такому ще правильному харчуванні я схудла до сорока восьми кілограм. сорок вісім кілограм це вже було нормально, але треба було спорту додати. Тож я пішла в зал. Пішла в зал, на, зробила собі гарний прес, там підкачені руки, ну, все як має бути, знаєте. Щоб задовольнити якусь свою потребу, яку я ще не знала, яку. Тож я а, пробула на правильному харчуванні з тим спортом, з тим всім до з дві тисячі, ось це все тривало з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі чотирнадцятий. Я от була в такому тонусі, напевно, що ще до дві тисячі п'ятнадцятого десь так. Потім, я, чесне слово, трошки якби надоїло мені, і що я почала дозволяти собі інші продукти їсти, бо на правильному харчуванні довго не пробудеш, ну хоча я і так довго пробула. І я повернулася до своєї ваги у дві тисячі шістнадцятому назад до шістдесяти кілограмів. Тобто я повноцінно повернулася назад в свою вагу. Це, що я схудла, я повернулася. Але переламним моментом було в моєму житті в дві тисячі вісімнадцятому, коли в мене трапилася досить велика стресова ситуація, де я почала набирати вагу ще більше, ще більше. За три роки я поправилася до сімдесяти восьми кілограмів. Це було найбільшою такою вагою, яка взагалі була в мене, та навіть в моїй уяві не було такого, що я можу стільки важити.
Тож, вже коли я поправилася до сімдесяти восьми, я цілком розуміла, що ну, ну все, приїхали, пора щось зробити. Я не кидалася в кар'єр і не починала все робити от вже і зараз. Я почала звідси, бо будь-яка проблема виникає тут. Тож, я почала працювати саме з голови. Почала опрацьовувати свої проблеми, чинники, які впливають на мене, тригери, які впливають на мене. І з такої роботи я перейшла на харчування, на збалансоване харчування. Потім за півроку я додала вже спорт. Тобто не одразу я все додавала, я хотіла розібратися в головних проблемах, а не сподобатися комусь, чи зробити рельєфне тіло, чи там доказати комусь, що я щось можу. Я зробила для себе це. Тобто тільки для себе це я почала робити. І коли я почала працювати над всім, що назбиралося, я почала худнути. От е, залишу це відео тут і хочу сказати, що ми можемо розб-, будемо розбирати якісь певні моменти, тобто як воно так, а як воно так, а як так. Тобто я в короткій історії розказала ось цю історію і хотіла просто сказати, що е, дуже багато людей, які зараз там займаються спортом або, е, не знаю, там в хорошій формі, вони, можливо, також підключали якісь дієти, просто вони зараз про це не говорять. Але я вважаю, що про такі справи потрібно говорити та не соромитися, оскільки є молоді дівчата, є підлітки, які стурбовані зайвою вагою, а їхні однолітки можуть насміхатися, або все, як відбувається в такому реальному суспільстві. І молоді дівчата можуть, та не тільки дівчата, будь-який, навіть хлопчик, дівчинка, можуть собі взяти це дуже до голови і почати шукати якісь дієти, ці швидкі шляхи, щоб от показати, от я вже гарна або гарний. Тож потрібно застерігати, розказувати і нести в масу, що дієти, ось такі шляхи, які, ну, в моєму прикладі були з дві тисячі дванадцятого, вони є не корисними, вони ні до чого доброго не призводять, не призводять тільки до багатьох проблем, до нехороших наслідків і до великої праці далі над собою. Але хочу ще сказати в додаток до кінця цього відео, що, наприклад, працю над собою, от психологічну іменно працю, яку потрібно в даному випадку вже робити, не всі проходять.
Тож дехто залишається з тим самим, просто він залишається в замкнутому колі. Тобто він починає це робити, повертається в нього якась там вага, починає робити, повертається, він рухається в цьому замкнутому колі. Таке, закривається це коло. Тож я хочу, щоб кожен був попереджений і знав, що дієти – це зло, їх не потрібно дотримуватися. А ми будемо продовжувати розбиратися та спілкуватися з вами на тему збалансованого харчування та як адекватно відноситися до всього та любити себе. Дякую за перегляд.